Свиня на Різдво. Приїхали ми із кумом до свояка в гості. Він сказав, сьогодні треба свинку розчехвостить. Я вже все приготував, і солому, і дрова. Зараз її заваляєм, раз-два і готова. Зарізали ми свиню, не кричала й миті. Душа її вже в раю аж на тому світі. Зарізали — це ж не все. Треба ж її вкрити. Потім підемо у хату, щоб перекурити. Позаходили ми в хату і сидим пиячим, а що робиться на дворі, того ж ми не бачим. На вулиці варазяка, вітер завиває, та ще й нашою соломкою в жмурки він гуляє. Сидять хлопці за столом, вже й співають сп'яну, а я думаю, у двір через вікно гляну. Вийшов я у коридор, звідти ж усе видно. Бачу, дим кружляє у дворі, що й свині не видно. Забігаю я в кімнату й давай кричати: «Ой, біжимо швидше в двір, свиню рятувати». Та вони ж мені не вірять. Що, дим кружляє біля хати, та нам на те начхати. Жар ми добре загасили і нічого брехати. Кричу: гляньте у вікно, дим стовбом валує, а із нашої свині полум'я шурує. Вискочили ми всі полум'я гасити. От проклятий отой дим не дав нам допити. Загасили ж ми вогонь, доконали й свинку, і досі вітер там ганяє кожну соломинку.